Хотів запитати у вас ще про літаки. Ми, звісно ж, чекаємо на американські, європейські літаки, але от зараз міністр оборони Словаччини заявляє, що вони готові разом із Польщею надати нам радянські винищувачі Міг-29. Це ті літаки, якими ми вміємо керувати, і навчатися нам на них не треба. Як альтернатива ось цим F-16 і Єврофайтерам ми їх зараз отримаємо, якщо яку різницю це може зробити в контрнаступі?
Тут така ситуація, те, що ми говоримо про поетапність поставки якраз інших типів зброї, точно так же ми про літаки, просто ми ще не згадали про них. Це те, що дійсно поставлять будуть зараз дві країни, ще декілька країн готуються поставити бувше радянське озброєння літаки, але модернізовані також під стандарти НАТО, і авіоніка, все на це націлено, це набагато ефективніше. Там будуть ракети, керовані ракети, ті, що ми отримаємо від США і Британії, це які будуть наносити потужні удари по цілям на далеку відстань, тобто зовсім інший тип уже ракет. І систем буде, і, зрозуміло, літаків, які несуть. Паралельно будемо отримувати інші літаки, але в першу чергу, може, європейські. Але якщо ми говоримо про наступальні операції, зрозуміло, вони зіграють свою тактичну роль, на жаль. Для того, щоб мати надзвичайно потужну авіацію, для цього повинно бути штурмовики, все-таки F-15, F-16 – це вирішальне на полі бою, якщо вони будуть основна сила. Але ми переорієнтувалися трошки на інший підхід. Це ракетні системи, які сьогодні актуальні, це заявили всі міністри оборони, начальники генштабів і навіть генсек НАТО. Це те, що сьогодні як кров потрібно для нашої держави. З одного боку в обороні, а з іншого боку знищення тих, що ми резервів. Це можна літаками знищувати, можна ракетами. Якщо в нас достатньо високоточно і дальнобійних ракет, і артилерійських систем від 30 кілометрів до 150, включаючи наш ВПК, який ми від Х вже є, до 200 кілометрів б'є. Оце те, що буде нищити все поле бою, яке буде рухатися до фронту. Оце те перспектива. Ми нищимо ракетними системами всі резерви, всі склади, відповідно, знищимо вогневі засоби. Тут же задіються потужні броньові кулаки, які пробивають ці всі системи. Заходимо з тила, з флангів, диверсійні групи працюють по тилам одномоментно, не якось там розрізнено. От. Коли ворог не очікує, в неочікуваних секторах, тоді ми, відповідно, і звільняємо Донеччину, а якщо ми виберемо пріоритет, південь. Я прямо скажу, якщо задіємо такі можливості, такі сили, і боєприпаси буде, і всі підготовлені ресурси, які є, ми порушимо південь, наприклад, фронт і зайдемо в Крим. На плечах паніки зайдемо повністю в Крим, там своя вже паніка. Вже зараз панікують, як тікати.
Да, вже хочуть вивозити там чиновників.
Перекриємо, а я вам скажу 100%, переб'ємо той міст 100%. Уже той період, коли буде реальна війна, буде заходити, міст буде перекритий. Вони будуть тікати в море. Всі.